Граємо заради перемоги. У Криворізькому національному університеті проходить відкрита першість з волейболу, присвячена пам'яті студентів та випускників К Н У, які загинули у боротьбі за незалежність України. Кирило – один з тих, хто вирішив взяти участь у змаганнях. Хлопець п'ятнадцяти років у цьому виді спорту. Ділиться, до змагань готувались досить довго. Проте завдяки плідним тренуванням вже на першій грі разом з командою показали гарні результати.
Саме для мене це можливість показати свої навички перед, перед усіма, хто приходить, перед тренеркою нашою, щоб вона більше бачила мене як надійного гравця. Я вважаю, що це дуже добра можливість, і наш університет правильно робить, що проводить благодійні заходи. А зараз такий момент в країні, що тільки допомога одне одному може врятувати нас.
Загалом на полі зустрінуться шість команд. Перша група – Криворізький фаховий медичний коледж, Донецький державний університет внутрішніх справ та Криворізька філія газорозподільні мережі України. Друга – Криворізький ліцей номер двадцять чотири та Криворізький національний університет першого та другого складу. З шести команд половина грають у змішаному складі – по чотири хлопця та дві дівчини, а друга половина мають у своєму складі тільки юнаків.
В першу чергу ми пригласили всіх студентів наших на вболівання, на всіх факультетах це об'явлено. Ми хочемо, щоб вони бачили, що ми діємо. На жаль, у нас дуже багато наших випускників загинуло, і ну, це прикро, але ми хочемо також через це все, через цей захід донести це до наших дітей, щоб вони дійсно могли і співчувати, і, ну, оцінювати цей внесок цих людей для кожного з нас.
Спочатку волейболісти зіграють між командами своєї групи. Опісля переможці будуть боротися за першість у стикових іграх. Одна з цілей заходу у час онлайн навчання – дати молоді більше можливості живого спілкування та фізичного розвитку. Окрім того, підтримати спортивне життя нашого міста.
Дуже приємно сьогодні бачити не тільки своїх е, студентів, а і гостей. І я думаю, що от такі розширення кола е, змагань, команд, які змагаються, воно, воно, воно дасть і для університетів, які приймають, для організацій, які приймають участь, і для міста в цілому. Це, знаєте, от пожвавлення зв'язків, які були дещо обірвані і пандемією, і вже не кажучи про війну.
Турнір буде тривати три дні. У середу вже буде відома команда переможців. Окрім спортивної складової, матч несе і благодійну мету. Адже захід був влаштований у рамках міського марафону «Єднаємо заради перемоги К Р два нуль». І кожен бажаючий мав змогу зробити свій посильний донат на придбання автівок для наших захисників. Також на турнірі вшанували пам'ять загиблих героїв К Н У. На сайті університету створена окрема сторінка, де розташовані згадки про тридцять випускників та студентів, які поклали своє життя у боротьбі за незалежність України. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.